Поки кімнатні Вікторія Батуі та Вадим Ярошенко сидять у студії, трушні гутенморгеновці грають важкі ігри.
Єгор Зорін та Юлія Калиновська, ми згадали про те, що сьогодні день танкіста, і вирішили відсвяткувати його своєрідним чином. А саме, ми зараз потрапимо на полігон, де буде дуже багато комарів, а ще будуть отакі штуки, і в них є кульки, які стріляють.
Все розказала.
Там, коротше кажучи, там страшно, кажуть, це дуже боляче.
Я думаю, що всі знають, що таке страйкбол. Хто не знає, Калиновська розповіла, як це є насправді. Отже, ми будемо грати в двох командах. Одна команда буде терористи, інша команда буде спецназ. Я буду спецназ, вона буде терорист. Хто з нас виграє, побачимо.
Гламурна терористка. Зараз все з'ясуємо. Атакуй!
Пошла игра, ребят, пошла игра, спрятались!
Выноси всех!
Пошла игра!
Це якийсь капець, цей Зорін, коротше кажучи, він не дав мені навіть вистрелити. Фу. О. О, Боже мій, який з мене терорист, ну я вас прошу. Це страшне. Це таке страшне. Дівчатка, ніколи не ходіть з хлопцями гуляти. До лісу тим паче, у такі заброшені халабуди. Це капець.
Ти, до речі, бачила мої окуляри? В крові.
Пощастило тобі. Просто не знаю, якийсь терорист, чесне слово.
Я гриз одного з ворогів з Grand Ukraine.
Між іншим, <laughs> тобі дуже пощастило, мабуть, кров'яка була дуже смачна. Ну що, давай фінішуємо вже так, щоб все красиво було. Схрестимо наші дула. Ні, не треба?
Ні, давай так.
О, ну давай, давай. Днем танкіста.
Ой.